Можна? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування, вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі, бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим житворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу присідати. Як ви пам'ятаєте, минулого разу ми з вами почали говорити про книгу Левіт. Книга насправді така парадоксальна і дивна, тому що це якраз є найменше знана християнами книга, та й і святі отці мають на неї найменше коментарів. І знаєте, якщо отак по сторінках, по боковині Святого Письма завжди можна бачити, які сторінки найчастіше читаються, то, напевно, в більшості Біблій, які є у нас в домах, найсвітліші сторінки – це ті, що стосуються книги Левіт. І чому так? Тому що, на думку багатьох людей, книга Левіт немовби уособлює весь той закон, його ритуальні, культові приписи, які немовби втратили своє значення з приходом. Але, тим не менше, саме книга Левіт вона є ключиком, ключиком для зрозуміння того, що зробив Бог через свого Сина в Єрусалимі впродовж Страсного тижня. Ну і крім того, важливо пам'ятати, що книга Левіт знаходиться в самому серці Тори або ж П'ятикнижжя. Так вона, як ви пам'ятаєте, книга Виходу закінчиться тим, що побудована і освячена Скинія, хмара, яка уособлює присутність Божу, покидає гору Синай і оселюється в Скинії. Тобто все готове для того, щоб Бог провадив свій народ до землі обіцяної. А Бог святий. І щоб народ не втратив Божу присутність, він теж мусить бути святим. І от про це книга Левіт. Але водночас е- книга Левіт знаходиться в самому центрі Тори, або ж П'ятикнижжя, тому що, зберігаючи всі ті приписи, ритуали і обряди, незалежно від того, коли і де живе, живе віруючий, він стає учасником отої мандрівки, мандрівки з Богом. Коли людина у ті заповіді і приписи, вони не тільки пригадують про те, як колись батьки жили у пустині, як Бог провадив до землі обіцяної, але зберігаючи всі ті приписи і обряди, кожен ізраїльтянин ставав учасником отої мандрівки. Мандрівки з Богом, а його життя перетворювалось у Пасху. До речі, так само і в церкві отой обряд, ті молитви, які ми з вами звершуємо, це не просто спомин про те, що сталося колись, але спогадуючи, сповнюючи всі ті обряди, ми стаємо немовби учасниками, ми переживаємо всі ті е, події. І тому, як ви бачите, книга Левіт, вона є в самому серці П'ятикнижжя. Книга Левіт в єврейською називається «Ваїкра» і «Покликав». Грецька назва Левіт, тобто це книга для левітів, тобто для священнослужителів. А єврейська Ваїкра – це по першому слову «і покликав Господь», але водночас ця книга говорить про покликання. Через всю книгу лейтмотивом проходять такі слова «Святими ви мусите бути, бо я е, святий». І книга Левіт – це в великій мірі книга про жертву, е, завдяки якій грішна людина може наближатися до святого Бога, або радше жертву, яка грішну людину очищає, освячує і єднає із Богом. І тому починається книга Левіт саме з приписів щодо жертв, але так само, хто може приносити ті е, жертви.
І згодом вона буде говорити про те, хто може брати участь у е, жертві. Є дуже важливо, що в книзі Левіт е, культові ритуальні заповіді переплітаються, ми би сказати, з такими, з високим моральним етичним вченням. Тобто тим самим підкреслюється, що е, в храмі все ми повстаємо перед Богом, але і наше життя, наша щоденна постава, вона теж є богослужінням. І тому в книзі Левіт ті заповіді щодо обряду, щодо чистоти, вони переплітаються так само із з морально-етичним вченням. Щодо самих жертв, ще раз важливо сказати, що жертва – це є найдревніша форма поклоніння Богові. Коли людина частину їжі, якої самої їй не вистачало, віддавала Богу, тим самим вона визнавала реальність його існування, що він дійсності є. Вона виявляла довіру йому, тобто, тому що знала, що хоча сама не має що з'їсти, але Бог подбає. Виявляла подяку йому, але водночас в такий спосіб єдналися. Тобто це, знаєте, такий образ, символ, зрозумілий всім людям, бо ми любимо, знаєте, зі своїми друзями посидіти, щось доброго з'їсти, це нас об'єднує. І ось, власне, жертва має всі ті виміри. Вияв довіри, вияв подяки, вияв любові, ну і це водночас таке єднання. Так само важливо сказати, що жертви загалом можна поділити на дві категорії. Ну, з одного боку, так, жертви можна поділити жертви особисті, це зазвичай, які людина приносила особисто за себе чи за свій рід. Так, наприклад, були жертви подяки, зокрема, коли народжувалася е, дитина, були жертви за гріх. Так? Тобто ідея була в тому, що гріх, він занечищує, він осквернює людину і не дозволяє їй наближати до священного Бога, і тому саме через жертву відбувалося очищення. Але так само були і жертви за весь народ. І ось в храмі, спочатку в скині, потім в храмі, двічі на день приносилася жертва за весь народ. Вранці і ввечері спалювалося ягнятко. А між тим був час для принесення різних таких особистих пожертв. Були різні, ще раз, види жертв, але загалом можна поділити на мирна жертва, або краще це, знаєте, жертва сопричастя, або жертва єднання. Тобто жертва, яка сприймалася як радше спільна трапеза, до якої ти запрошуєш Бога.
І ось мирна жертва зазвичай приносилася як подяка, як за, скажімо так, за Божі благодіяння. Мирна жертва приносилася з нагоди весіля, заручин, з нагоди народження дитини. До певної міри і святкові жертви, вони теж були мирними жертвами. Тобто мирна жертва – це жертва як бенкет. Коли людина приходила до храму, приносила тварину у жертву, частинка тої жертви спалювалась, це були нутрощі, це було, скажімо так, частинка давалася священникові, зазвичай це було бедро, а все решта готувалося і споживалося людьми безпосередньо на подвір'ї храму. Тобто мирна жертва – це подяка і єднання. Це такий, знаєте, певний бенкет, який, скажімо так, об'єднував Бога і тих людей, які приносять жертву. Натомість була жертва за гріх, це переважно була жертва всепалення. Вона повністю, тобто перед тим, як ту жертву принести, на неї накладалися руки. Через тобто це накладання рук немовби передавалася нечистота, гріх, і потім тваринку спалювали, але вона собою забирала гріх. Це, знаєте, для нас це важко сприймається, але ми повинні з вами пам'ятати, що обряд, він до певної міри виховує віру. Не тільки висловлює, але виховлює, виховлює, виконує, виховує віру. Ми не завжди бачимо, як наші гріхи, як наші слабкості відбиваються на інших людях. Так, гріх приводить до смерті. І, властиво, для того, щоб це, для того, щоб це показати, за твій гріх вмирає інша, так, невинна е, тваринка. Але своєю смертю вона е, знищує цей е, гріх. Тобто, от, власне, і про такі жертви спочатку пишеться про мирні жертви. І я, знаєте, хотів би звернути увагу е, на те, що Бог, встановлюючи всі ті приписи, е, Бог, встановлюючи всі ті приписи, Він дбає про своїх священників. Е, знаєте, і це теж є теж важливий момент. В книзі Левіт, крім того, які є жертви, є так само приписи, що належиться е, священникові. Так? І до певної міри, знаєте, хоча про це мав би говорити не я, бо я священник, і можна говорити про якусь корпоративну солідарність, Але йдеться про те, що дуже часто по ставленню до священника можна е, судити про твоє справжнє ставлення до е, Бога. Знаєте, часто ми можемо побачити щось навіть протилежне. Бо всі хочуть, щоб все було і нічого за то е, е, не було. І тому Бог сам нагадує про цю дуже важливу річ. От священники – це частка Господня. Для того, щоб бути перед Божим престолом, для того, щоб постійно приносити жертви і молитви перед Богом, для того, щоб не відволікало їх від їхнього служіння, вони не мають частки. Вони за народ стоять перед Богом, і тому народ мусить про них подбати. І, власне, і в кни-, і в книзі Левіт якраз е, про це дуже багато якраз е, говориться. І, знову ж таки, в Новому Завіті, до речі, ми можемо так само побачити, от є апостол Павло, який подорожував, який засновував громади, спільноти. Він всюди намагався працювати власними руками. Для того, знаєте, бо його так, його і так завжди обмовляли, мало багато хто сумнівався в щирості його навернення, хтось його звинувачив в тому, що він на тому заробляє, і багато інших моментів. Ні, але апостол Павло намагався працювати власними руками. І, до речі, деколи навіть місце його праці ставало нагодою благовістити. Але у своїх посланнях він постійно, от передивіться, при завершенні кожного послання він постійно нагадує, дбайте про тих, про своїх духовних наставників. Щоб вони, знаєте, скажімо так, вони дають вам духовне, ви подбайте про них. Він, хоча, знову ж таки, єдина спільнота, від якої він приймав пожертви, це була спільнота у Филипах, бо вона його любила, він їй довіряв. Це єдина спільнота, від якої приймав пожертви. Але він, хоча сам, як він пише, навчився покладатися на Христа, все можу в тому, хто укріплює мене, але він дбає про інших служителів. Він, власне, пише про це, що це є обов'язок спільноти, громади дбати про е, своїх е, пастирів. А в, власне, в книзі Левіт е, сам Бог, власне, розписує, як люди повинні дбати, що в кожній жертві повинна бути частка, в кожній жертві повинна бути частка для е, священника. Ну і, власне, тобто, в жертву приносилося, звичайно, тільців, це була дуже велика жертва, приносилось ягнят, В жертву приносилося ягнята, але так само були, приносилося в жертву хліб. Хліб, вино, олива. І до жертв дуже часто додавалася сіль. Чому сіль? Ну, тому що, скажімо так, сіль і додає смаку, але, бачите, сіль, вона була символом такої вічності. Ну, сіль служила для зберігання, і, от, власне, сіль, вона таким чином була нагадуванням про союз із Богом. Ось, власне, ви собі можете в книзі Левіт детально прочитати про мирні жертви, а в четвертій главі ви про покутні жертви за гріх первосвященника, громади, князя, мирянина. І тут є, знову ж таки, дуже важливий момент. Тобто є водночас розуміння, що Бог святий, а людина є грішна. І людина постійно потребує прощення, людина постійно потребує очищення. І саме жертва є тим, є знаком того прощення і знаком е, очищення. І тому, знову ж таки, раз на рік мусила переноситися велика жертва за гріхи всього народу, за гріхи первосвященників е, тощо. Але ми до цього з вами дійдемо. Ну, далі розписуються, от, наприклад, в п'ятій главі особливі е, переступи. Наприклад, е, за гріх має бути принесена жертва. Тут є дуже важливо сказати, що не за кожний гріх можна було принести жертву. Тому що були такі гріхи, за які, скажімо так, тут йдеться радше про гріхи неуважності, гріхи, допущені через недбайливість, несвідомі гріхи, скажімо так. Бо за інші гріхи, скажімо так, іншим гріхам, за інші гріхи вони втягнули з собою смерть. Ну і, от, власне, в шостій, сьомій главі говориться так само про різні види жертв і, власне, говориться про поставлення священників. От в восьмій главі якраз нам говориться про священників, про обряд поставлення священників. Тобто, ще раз давайте згадаємо, хто такі священники. Все почалося при виході з Єгипту. Пам'ятаєте, спасіння народу із рабства сталося великою ціною. Це була смерть всіх первородних у Єгипті. На згадку про цю велику ціну спасіння все первородне мало належатися Богові. Тобто первородна тваринка, первістки урожаю приносилися Богові. До речі, це зазвичай приношення первенців, це було на п'ятидесятницю.
Але що робити з людьми? Бог не хоче людських жертв, е- як таких. І ось властиво, і, скажімо так, коли в сім'ї народжувався первенець, первенець мав би належатися Богові. Він би мав би служити скинії. Але Бог натомість обирає собі одне коліно, один рід, коліно левітів. Тобто це називається частка Господня. Ця частка належить Богові, і вони є перед Богом замість всіх первородних. Тобто, можна сказати, левіти – це жертва від народу за народ. Вона, немовби, ця частка, яка належить Богові. І, до речі, колись частка і жереб, воно в Писанні дуже часто виступає як синонім, тому що коли, наприклад, коли ділилося майно, то кидався жереб. І тому слово частка, жереб, вони синоніми. І грецькою мовою жереб – клерос. І тому духовних осіб можна часто називають як клірики, так? Духовні особи. Тобто це дуже важливо сказати, чому левіти можуть приносити жертву, тому що вони є вже жертвою. І от, до речі, як ви були на літургії, перед тим ви могли бачити, що ризи священника, вони є з того самого матеріалу, що покривці на е, чаші, ну, на е, святих дарах. Тобто священники, вони вже є жертвою від народу і за народ. Вони, хто стоять перед Богом за народ, е, скажімо так, але водночас ті, хто Богу, хто народові нагадує про е, Бога. Ось це люди, які якраз е, саме тому вони можуть сповнювати жертву. В чому було покликання священника? І тут ми з вами зустрічаємось, власне, з обрядом посвячення. Посвячення здійснювалося через, найперше, через священники до свячень готувались, вони мали пройти очищення. За них приносилася жертва, яка їх очищала і освячувала. Кров тої жертви змішувалася з оливою, і тою оливою помазували вуха священника, руки священника, і, е, тобто пальці на руках і пальці на ногах. Це означало, що, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що помазання в древньому світі це було символом покликання і поставлення на служіння. Тобто вважалося, що, власне, це помазання, воно собою символізує дію Духа Святого, яка дає людині звершити те, до чого її покликано. Тобто помазання, воно завжди пов'язано зі служінням. І ось коли ви в псальмах чуєте слово «помазаники» в множині, йдеться саме про священників. На що священники помазували? Ще раз, їх помазували олією і кров'ю.
Для того, щоб вони слухали Бога, для того, щоб вони ходили стежками заповідей Божих і провадили за собою людей, а руки, щоб вони підносили жертву. І потім якраз молодим священникам давали на е, руки жертву, яку він підносив е, до Бога. Тобто, таким чином, е, це було покликання священника. Навчати народ, як служити Богові, і е, приносити жертву за е, цей народ. Тобто Богові нагадувати про народ, а народові нагадувати е, про е, Бога. Священники, власне, мали одяг, який відповідав їхньому служінню. Тобто, зазвичай служіння звершувалося босиком, ну, як то, без взуття. Чому? Тому що, знаєте, коли людина в взутті, вона ходить по різних дорогах, вона може у святе місце занести і всяку нечистоту. Але так само священники перед службою умивали руки і ноги, і після служби умивали також е- е- руки. Ну і так само священники мали пов'язку, але мали так само довгу, дуже довгу таку е, довгу сорочку. Так, ви можете бачити, вона зараз називається стихар. Вона була зроблена з льна. Е, для чого? Для того, щоб священник не прів під час служби, тобто тому що все мусило бути чисто і е, пристойно. Так само священники мали на голові е, такий свого роду тюрбан, для того, щоб волосся не падало на жертву, і мали пояс, який їх скріплював. Для чого мусила бути довга одіж? Для того, щоб вони були все ж таки прозорими, знаєте, щоб, щоб собою нагадувати ангелів, які служать перед небесними престолами. Ну, а первосвященник мав свій особливий одяг, про який ми з вами поговоримо вже наступного разу. І бачите, здається, книжка, книга Левіт дійсності містить дуже багато приписів, які в свій час розумілися краще, ніж зараз розуміється. Але водночас, попри все, ці приписи книги Левіт дозволяють нам краще зрозуміти, що у нас відбувається. Бо якщо придивитися, так, ви можете побачити, як все продовжує жити у нашому храмі. Я думаю, що покликання священника, як і обов'язок вірних дбати про нього, з того часу не змінились. Помолимось. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!